І Північна Корея, говоримо про те, що хоче відправити інженерні війська в окупований росіянами Донецьк, аби відновити інфраструктуру. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни, посилаючись на заяву північнокорейських чиновників, чиновників різних медіа. Аналітики очікують, що на окуповану частину Донеччини інженерні бригади північнокорейських військових прибудуть вже в липні цього року. Загалом Північна Корея має десять таких інженерних підрозділів. Тамтешній телеканал Т В Чосан підрахував, що Корея може заробляти до ста п'ятнадцяти мільйонів доларів щорічно, якщо відправить для Р Ф три або чотири таких підрозділи. В Інституті вивчення війни переконані, що такими кроками Росія прагне створити коаліцію дружних держав з історично теплими зв'язками з Радянським Союзом, зокрема з Північною Кореєю та В'єтнамом, аби сформувати основу альтернативного світового порядку. І в Пентагоні відреагували на можливе відправлення військ К Н Д Р в Україну. Вони стануть, цитую, гарматним м'ясом, заявив спікер Пентагону Пет Райдер. Каже, що США стежитимуть за ситуацією на тлі зміцнення співпраці Росії та Північної Кореї і, і працюватимуть із союзниками, зокрема з Південною Кореєю, Японією та іншими регіонами, аби забезпечити безпеку і стабільність в Індо-Тихоокеанському регіоні.